Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ой! Привіт! Єфрем! Махай привіт! Привіт! Він що, проснувся? І хочу сказати, що він на сьогодні іменинник. Йому сьогодні один рочок. Єфремчик! Хто там до мами прийшов? Ой! І подивіться вже його, навіть є подаруночки, ось такі шарики. Йому сподобалось, він як проснувся, побачив, їх був дуже раденький. І такий м'ячик, і ще ось такі подарунки, це подружка завезла. Подивіться, басейн, такі маленькі дитячі. Можна надуть і поставити на терасі, як буде сильно жарко. Ну, звичайно, м'ячиком Тимофій з Яковом більш грають, але то нічого. І буде Єфремчик хлюпатися. Далі, подивіться, ось такі костюмчики я вже дістала. Е, вони дуже класні, мені сподобались, хочу показати.
Там написано Nike.
Ой! Да, Nike. Уже ж виліз Єфрем. <laughs> Дай на, синку. Подивіться, це такі, я забула, як вони, водолазки чи як називаються. Ось такі вони йдуть шортиками, таке суцільненьке.
Мене теж футболка Nike.
Да.
Мама, мене теж футболка Nike.
Угу. Супер, дуже гарна якість. Це якраз на літо буде супер. Далі йде ось такий костюмчик.
Тимофій, він сказав вже ж літо.
Да, ось такий, подивіться. Ой, о, тут панамка, я навіть якось не замітила ззаді.
Так жара.
Ось така бабочка, шортики, сорочка. На е, цих, як ці штуки називаються, я забула. На шлейках, да, якось так. І ще ось такі, подивіться, <laughs> красота. Це такі шортики темненькі, такі нарядні. І такі е, сорочка йде як бодік. Це дуже файно, зручно, класно. Такі подаруночки. Я дуже задоволена, дуже вдячна. І наш іменинничок. Будемо святкувати ми в неділю.
Мам, дивись.
А сьогодні так по-домашньому.
Мама, дивись.
І мене сьогодні такий день, е, можна сказати, підготовки. І мене сьогодні такий день підготовки, трохи я в роз'їздах, е, що-небудь печу, що-небудь, е, ну як що-небудь, те, що мені треба. Хочу показати, що я придбала, купила ось такі е, на стіл, щоб під мисочку для, ставити. Я думаю, ви зрозуміли. Сірого кольору захотіла, в мене буде біла скатертина, потім ось це сірого кольору, потім знов біла, біла посуда. Я думаю, буде дуже гарно. Мене ще, звичайно, всього немає, але я потрошку-потрошку і куплю, купую. Це я придбала у магазині Home Goods за тут вісім штук чи скільки, да, за вісім доларів. А в іншому була в Hobby Lobby, і там бували акції, а це якось не було. То подібні такі були за дві штуки, сім з чимось було. То добре, що ми поїхали і побачили в Home Goods. Такі мої покупки. Зараз у нас сьогодні день так проходить. Прибираю, готую і з Єфремчиком бавлюся. Зараз будемо їхати в Костко. Хочу вам ще похвалитися. Я здала уже водіння. Я вже можу сама їздити. Вже просто сама, щоб ніхто не потрібен зі мною сидіти. Я все здала, парковки, водіння. Я дуже рада, дуже-дуже щаслива. У нас сьогодні дуже-дуже тепло, прекрасна погода. Єфрем навіть голенький. Ходи сюди, синку. Тут хлопці просто граються. Єфремчик, <laughs> іди сюди. Бека. Бека. Сюди йди. Іди сюди. Ходи сюди. Сюди іди. У нас сьогодні дуже-дуже добра погода. Навіть жарко було вдень. Ось так я готуюся потроху. Зараз покажу вам свої заготовки, які я приготувала на день народження, як будемо святкувати на неділю. І вже далі в неділю, я думаю, покажу стіл, який накрила. Солодкого трохи нароблю, а соляного не дуже, тому покажу. Ось подивіться, такі е, бісквітики. Є такі. А я ще взяла посипочку, купила, просто я не знаю, як навіть вийшла, так взяла її таку. І вирішила ще з цією посипочкою зробити. Там під низом просто такі біленькі, світленькі. Я, в мене рецепт є. Е, у нас вже сьогодні другий день моєї підготовки. Я не все показала. Ми вже пробували мої е, ці бісквітики, тортики мож, можна називати, можна як горішки вже діставала, їли. Все вийшло смачне, я дуже задоволена і хочу ще ж показати, що я готую. Е, ось в мене коржі це на торт е, Рафаело.
Ось такі вони. Це крошка і горішки там пару штучок залишилось, не побачила. І я ще зроблю желе у стаканчиках для діток. Вони дуже люблять. Мої особливо теж люблять. То зроблю. І зараз покажу ще в морозиловці. Подивіться, це ось трубочки в мене з одним кремом. І ще ось така миска трубочок я напекла, перемазала і відразу в морозиловку. Ну, не відразу, але щоб було на завтра вже готове, щоб мені останній день, я дуже люблю приготувати наперед. І ще подивіться, горішки теж. Ось це я стільки всього приготовила. І планую ще такий торт. Хочу показати вам навіть рецепта відзняти. Я якось <laughs> дуже вибачаюся, виставляла цей тиждень, взагалі якось розслабилась. Я дуже переживала за те, що щоб здати на права, на водіння. І я вже здала, і все хотіла вам, я не навіть не знала, як розказати свою новину вам. Як, чи як їду я вже за рулем показати, чи як. В ітогі <laughs> нічого вам не розказала і не виставила відео. Тому вибачаюся. Буде ще один торт, який купляла Angel Food Cake. Це такий бісквіт ангельський, називається. Так, він дуже-дуже м'ягесенький, смачний. І я покажу, як його можна робити. Ось так. А вже завтра, як будемо накривати оте все, я постараюсь вам показати.